Угу, так. Так, заходьте одразу, ставте вподобайку. Дамо трошки часу, щоб люди доєдналися. Угу. Угу. Добре, бачу, бачу. Може, інші приєднуються. Ага, є. Люди, нас сімдесят, вподобайок е, тільки тридцять два. Будь ласка, поставте вподобайку, щоб воно зараз знову не, не вибило. Прошу вас. Угу. Так, давайте. Präsens Passiv. Хто що? Зошит був куплений. Das Heft wird gekauft. Gekauft. Окей. Тоді нам можна одне речення з тим von der у Passiv розібрати, хтось речення написав у минулому. Якщо ви мені написали яке речення, ми би його, напевно, і розібрали. Але я на даний момент не можу собі зорієнтуватися, про яке речення ви говорите. Так, Präsens Passiv є. Давайте переходимо до Präteritum Passiv. Präteritum Passiv. Ага, це вийшло, йдеться про те, коли ми хочемо вказати діяча. Хтось виконував дію. Добре. Угу. Добре, добре питання. Та-та-та-та. Угу. Das Heft wird gekauft. Тепер давайте мені у Präteritum Passiv. Давайте це я тако підкреслю. Давайте я це виділю, хай буде жовтим.
Хочу тепер Präteritum Passiv. Спробуйте не заглядати. Угу. Супер, молодці. Das Heft wurde gekauft. Угу, молодці. Я думаю, що варто собі поставити собі тут позначку і запам'ятати саме, як буде утворюватися минулий Präteritum Passiv. Е, тому що я десь знайшла інформацію, що все ж таки в минулому часі частіше використовується у пасіві, використовується Präteritum. Я не можу сказати, наскільки ця інформація правдива, тому що раніше я читала зовсім інше. Раніше я читала про те, що в минулому часі частіше використовується Perfekt Passiv. Не можу сказати, як буде правильно, але мені зручніше, наприклад, Präteritum Passiv. Але я у моєму оточенні дуже часто чую з перфектом, з worden, тому, ну, не знаю, не можу сказати, мені особисто це легше. Добре. І тепер давайте напишемо собі у претеріт, ой, у Perfekt Passiv. Perfekt Passiv. Напишемо собі у Perfekt Passiv. Переклад буде точно той самий, а формулювання буде інше. А що werden? Угу. Так. Das Heft. Угу. Ist супер. Gekauft worden. Я не знаю, який вам більше подобається варіант, але мені все ж таки подобається Präteritum Passiv. Він коротший. Друзі, у нас сто вісімнадцять людей, тільки шістдесят два лайки. Будь ласка, вподобайте відео, тому що воно зараз знову зависне. Угу. Супер. Чи вийшло у вас так само, як у мене? У вас мало вийти, ми рахуємо ці речення. Перше, друге і третє. Мене цікавить, чи вийшли у вас ці три речення. Пишіть, скільки у вас вийшло правильно із цих речень. І напишіть, чи ви підглядали, чи не підглядали, чи тільки трошки підглядали.
Ну, чекаю, чекаю на ваші відповіді. Угу, трошки. Ох ти, три, супер, молодці, прекрасно. Дуже добре. Ну, з підгляданням це теж добре. Угу, два, три, окей. Вау, Олександра, ви молодчинка, без зошита сьогодні. Ви як прийшли до школи без зошита. Угу. Дивіться, е, Текіч Фатченко. Добре, добре. У нас буде найпростіший переклад, тому що тут є я купила зошит, я купую зошит, ем, зошит купується, тому що теперішній час зошит був куплений, це в минулому часі і той, і той варіант, просто це е, буде, це розмовний варіант, це книжковий варіант. Угу. Плутаю, wird, wurde, окей. Добре. Тепер давайте з вами напишемо таке речення, те, про яке ви мені нагадали. Дякую, бо я минулого разу починала, вам щось розказувала. Ні, не підглядала і заплуталася. Дуже добре. Дуже добре, що ви не підглядали, і дуже добре, що ви розумієте, що ми можемо плутатися, це нормально. Так, як, як нам, наприклад, сказати, що е, там, книжка читається? Просто книжка читається у теперішньому часі, тобто Präsens Passiv, читається. Щоб побудувати нам, що книжка читається, ми будемо будувати das Buch. Якщо ми маємо теперішній час, тобто Präsens Passiv, використовуємо werden, das Buch wird, і далі маємо додати Partizip два, gelesen. Мені здається, що, парти... що Präsens Passiv ви вже лускаєте як горішки. Напишіть мені, кому воно дається дуже-дуже. Мені здається, що це вже дається легко, бо я вже тут як папуга це повторюю. Das Buch wird gelesen. Дуже добре. А тепер дивіться, якщо нам треба сказати, що книжка читається, наприклад, вчителькою. Вчителькою. Для того, щоб сказати, що книжка читається вчителькою, ми будемо оце вчити. Як ви думаєте, де ми будемо оце вчителькою впихати? У нас є, зараз я вам позначу. У нас є два варіанти. На П тут буде перше місце, будемо вважати, тут буде друге місце, тут буде третє місце. Напишіть мені, будь ласка, цифру, як ви вважаєте, де ми впихнемо слово вчителькою читається? Як ви думаєте, перше, друге чи третє місце? Угу.
Друге. Молодці, дивіться. Ми з вами, коли будували схему, ми будували, що це є перше місце, що це є друге місце. Тут ще щось могло бути посередині, це вже було закінчення. І ми з вами казали про те, що якщо ми будемо мати якесь дієслово в німецькій мові, допоміжне дієслово, неважливо, що це теперішній час чи минулий, бо ми з вами переконалися, що ми, м- які би схеми ми не малювали, на другому місці в переважній більшості ми будемо мати допоміжне дієслово, і за цим допоміжним дієсловом завжди буде зберігатися друге місце, саме друге місце. Тому саме вчителькою ми будемо впихати отут, між wird і gelesen, тобто між другим місцем допоміжним дієсловом і е, дієсловом, яке є на самому закінченні. В даному випадку ми маємо це Partizip zwei. А тепер дивіться, якщо ми будемо говорити про вчительку, тобто це є die Lehrerin, die Lehrerin, так, дивлюся, чи видно написано, так, то якщо ми будемо використовувати von, то von будемо тут додавати Dativ, а якщо die Lehrerin, то die буде переходити у der, тому ми можемо собі спокійно написати, що das Buch wird, das Buch wird, так, чекайте, бо паде мені з руки, von der Lehrerin, отут, gelesen. Зараз я перепишу це, щоб воно було видно, як воно написано. Das Buch wird von der Lehrerin gelesen. Є, бачу, що не видно, підсунула. Добре, а якщо нам треба сказати, що це буде не Lehrerin, а буде Lehrer, як ми напишемо? Напишіть мені, будь ласка, тільки оцю частинку, що книжка е, читається вчителем. Мене цікавить тільки оця частинка, а навіть оця. Напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте, як воно буде правильно звучати? Ну. Угу.
Чекаю, чекаю ще. Супер. Так, правильно, ми будемо використовувати von. Якщо Lehrer, це буде der Lehrer. У Dativ der буде переходити у dem, тому ми будемо казати von dem або vom Lehrer. Vom Lehrer. Угу. Von dem, von. У вас, Світлана, там не цей. Описка якась вийшла. Добре. А тепер мені давайте це саме речення. Побудуємо, давайте так же, як ми йшли. Давайте у Passiv Präteritum. Але давайте трошки інше. Давайте картина була намальована художницею. Собі трошки-трошки ускладнимо. Картина була намальована художницею. Künstlerin. Художницею. Я тут, що можна, я вам вже понаписую, щоб не підказувати. Das Bild. І напишу вам, що це буде у нас е, Präteritum Passiv, я вам казала. Präteritum Passiv. Das Bild. Тут пропущу, ви мені самі скажете слово, яке має бути. Тут. Тут має бути слово, тут щось має бути. Тут я напишу вам, підкажу, що це є Künstlerin. Künstlerin. Угу. Добре. Так. Угу. Ні, якщо Олександра Künstler, то вже не буде von der. Угу. Ми з вами напишемо das Bild. Якщо це у нас Präteritum Passiv, то ми пам'ятаємо, що ми там будемо використовувати wurde. Wurde плюс Partizip два. Зразу можемо собі в кінці писати Partizip два gemalt.
І тут ми маємо намальована художницею, тобто від кого намальована. Я, я, я асоціюю собі von, von der чи von dem від когось, тобто кимось намальовано. Ну, не знаю, в мене якось так приходить асоціація така. Якщо це була художниця, то ми будемо використовувати von der Künstler, Künstlerin gemalt. Угу. Бачу, що у вас повиходило так. Вийшло у вас так? Угу. І тепер давайте ще собі закріпимо, напишемо собі е, Perfekt Passiv. Perfekt Passiv. Угу. І Perfekt Passiv точно. Ні, давайте інше речення. Давайте напишемо собі. М- лист був написаний секретарем. Лист був написаний секретарем. Лист був написаний секретарем. Тут мають бути всі, всі знайомі артиклі. Так. Галіна, а де worden, а не wird? Не розумію. Ану, ану, давайте, давайте. Угу. О цьому маєте на увазі? Але це є теперішній час. Це є теперішній час. Ми говоримо, ми говорили тут про теперішній час. Давайте я напишу зверху, що це був Präsens. Угу. Добре, чекаю ще десять секунд. Починаю вже чуть-чуть писати, але мовчки.
Ой. Хотіла, щоб вже все влізлося на цьому листочку. Угу. Давайте перевіряємо, як у вас вийшло. Der Brief ist von dem або vom Sekretär geschrieben worden. Наталія загубила worden. Китайська. Євгеній, китайська. Так, пишіть плюси, в кого вийшло оце речення. В кого вийшло це речення? Супер. Ох, але плюс, супер. Так, супер, будь ласка. Ой, молодці, прекрасно, дуже круто. Тут бачу, що в декого трошки вийшло, в декого не дуже вийшло. Все залежить від того, якщо у вас там прям початковий рівень, або там А один або два слабенькі, то це дуже важка тема, вона не дуже сюди підходить. Ну, не дуже підходить для вивчення на рівні А один, А два. Угу. Добре. І тепер дивіться. <laughs> Дякую, що підписалися. Та, підпишіться. Дякую вам, Людмила, дуже дякую. Дивіться, я би вам ще дуже-дуже сильно хотіла сказати, я вас затримую буквально ще на п'ять хвилин. Я думала, що ми тут закінчимо. Але дивіться, я вам хотіла би ще сказати, бо якщо вже сказала von der, я би вже вам сказала про durch у Passiv. Наприклад, якщо ми скажемо, якщо новина була поширена через радіо. Новина була поширена через радіо. Якщо ми будемо говорити, ну, не ким намальована, а через що українською мовою ми можемо сказати, завдяки чому було поширено, то тоді ми будемо говорити там, ой, die Nachricht, die Nachricht Далі е, ми будемо використовувати, давайте візьмемо собі коротший, там де Präteritum. Wurde. А далі там, де було з вчителькою, ми казали, або з вчителем було von. А якщо через, то через в німецькій мові завжди буде durch. То тоді ми будемо використовувати durch. І далі ми будемо казати das плюс акузатив. Durch das Radio. Radio. Як там буде поширено? Verbreitet, напевно. Ver, та, verbreitet. Reitet, якщо я правильно пам'ятаю слово. Die Nachricht wurde durch das Radio verbreitet. Угу. Так. Добре, читаю, що ви мені написали. Значить, запам'ятайте собі, ну, durch дуже легко запам'ятати, тому що durch це завжди буде через, ми вчили з вами через місто, через ліс і так далі, тому, ну, воно використовується в минулому часі. Так, давайте визначимо, що ми будемо з вами робити наступного разу. Так, geschrieben, нічого страшного, Олександра. Дуже-дуже дякую, gerne. Та, тема важка, але корисна. Perfekt Present, майже як Present Präsens, Präteritum. Давайте наступного разу також практикуємо. Язик китайський, сложно для понимания. Ну, а що я зроблю? Угу. Плюсквамперфект. Дивіться, у нас по розкладу, те, що у мене є написано, ми би з вами мали навчитися про плюсквамперфект, що це таке є. Е, не розумію. Угулбек. Не знаю, що це таке. Дивіться, ми би з вами мали говорити про плюсквамперфект. Ми вже два, два чи три дні сидимо, два-три заняття сидимо на повторенні Passiv. Я думаю, що ці конструкції вже є більш-менш зрозумілі, і ми б вже могли перейти до плюсквамперфект. Але щоб поговорити про плюсквамперфект, ми так довго не будемо над ньому заглиблюватися, тому що він не дуже сильно використовується, але десь там для екзамену бути потрібним, тому ми його з вами проговоримо. Ми з вами перше проговоримо про активний варіант, як він утворюється, що це таке взагалі. І потім, я думаю, що аж наступного понеділка ми поговоримо про пасивний. Я не знаю, чи в нас вийде чи не вийде, але, ну, спробуємо принаймні так зробити. Потім ми ще будемо мати Futur eins. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, ви можете мені їх написати. Угу. Лайк дважди по екрану. Супер, прекрасно. Бандера, а я ще не була на, на могилі Бандери, хоча живу під Мюнхен. Ну, два, двісті кілометрів від Мюнхена.
Владимир, якщо хтось трошечки, ви самі собі заповнюєте речення, це не означає, що інші люди такі ж самі. Я три роки проживаю в Німеччині. Коли я приїхала сюди, я вміла тільки читати німецькою мовою і знала, що при відмінюванні форму du буде закінчення ес те. На даний момент я працюю в школі з іноземними дітьми, а також час від часу, ой, час від часу заміняю е, вчителів у німецьких класах. Також робила це минулого року. Зауважте, від початку повномасштабного вторгнення цієї, е, прости господи, сусідки дурної. Так. Добре. Якщо у вас ще є якісь до мене запитання, е, на, Сергій, ми не können, я können тебе заблокувати. О, дивися. І ми können на чорний цей мішочок <laughs> зібрати. Євгеній, ви нас відволікаєте. Так. <laughs> Бандера, дякую за те, що ви були. Як мене, як мене питають, маска тра-та-там, де я народилася, я кажу, що я народилася недалеко від містечка, де народився Степан Бандера. Вони одразу в шоці більше нічого не питають, а я справді народилася на тій території. Тому, якщо когось підколювати. Так, Владимир, давайте, брись. Так, друзі мої, якщо у вас ще є якісь до мене запитання, у нас є дві хвилини. Ні, то я вам для мотивації, я не перед ним. Я, я взагалі ні перед ким ніколи не відчитуюся. Уже десять років, і це мені дуже-дуже сильно подобається. Тільки можу перед батьками, якщо це, <laughs> якщо це необхідно. Мій чоловік за два роки вже розмовляє, один рік, то мені ще важко. Ну нічого, ви звикнете і теж перейдете. То вам для мотивації. Так. Так, все прояснюється. Все проясниться, тому що я над тим, я вам чесно кажу, що я коли вчила німецьку, я її була просто кинула в кінці, на початку серпня, тому що в мене був перегруз, я вчила два з половиною роки кожен день. Правда, у мене була субота, неділя, часом вихідний, я зрозуміла, що в мене буде капець. Тоді, коли я почала вчити Passiv, я зрозуміла, що я кожен день думаю, що я його вже зрозуміла, а потім розумію, що капець, я його не зрозуміла, я це шурнула. Я навіть репетитору оплачувала, оплатила наперед і сказала, що вісім занять хочете мені потім віддасте, хочете просто, я не прийду на ці заняття, тому що я, я просто вже тупію на цих <laughs> заняттях, і потім повернулася аж тепер у грудні до продовження вивчення німецької, і я вам скажу, що воно нарешті мені вляглося. Тому так.
А, правильно, бандерівці. О, другий місяць ви прийшли на Passiv. Куди ви прийшли? Ви заблукали, я вам чесно кажу. Ходіть на звичайні. Значить, тако, друзі. Приходьте, хто не прийшов, приходьте у Телеграм, там є розклад занять. Щопонеділка ми з вами зустрічаємося на тік, на Ютубі. Наступного і наступного і наступного, ще найближчий місяць ми з вами будемо говорити про Passiv. Це ми говоримо щопонеділка. Е, вівторок, четвер, тепер ми будемо мати з вами TikTok. На TikTok ми будемо мати Lokale Präpositionen, ту четверту частину, там, де ми говоримо про людей, фірми і так далі. У четвер ми вже будемо мати, коли ми будемо звідкись повертатися. Наступного вівторка ми вже будемо говорити про Hause і про воду. Тому вляжеться, Ліана, вляжеться. Так, я розумію, що більше запитань немає. Я вас відпус... я вас відпускаю. Я вам дякую сьогодні за заняття. Я бажаю вам хорошого. Я вже, я вчу чотири місяці, вже, вже перейшла на Б один, все бігом, нічого не можу зрозуміти. Боже, як за чотири місяці на Б один? Я вам щиро співчуваю. Це капець. Це капець. О, да тут не один Бандера. Не один. <laughs> Добре, зарозмовляємо. І чекаю вас також на розмовні клуби. У вас в Телеграмі є надіслані діалоги, які вам треба навчитися хоча б читати. Так, на сьогодні дякую. На добраніч. Vielen, vielen lieben Dank. Und ich wünsche euch schöne Träume. Ciao.